Так, продовжуємо. Це ми прибираємо пошкрябини. В мене ось так вони були залиті. Я катерочком зрізав, спіртиком обезжирив. І далі, ну звісно, AliExpress. Ось така от машинка полірувальна. Запустили. Так, ось так вона собі крутиться. Далі у нас є паста тут в комплекті. Тобто ось тут була пошкрябина. Я її перед цим залив лаком. Пару днів пройшло. Ой, забагато пасти, але що нам шкода для свого автомобіля. Так, і ми спробуємо то все відполірувати. Ну що, Китайщина, погнали. Максимальні оберти ставимо і розполіровуємо. Звісно, в мене є машинка більш така, знаєте, потужна. Але тут треба лайтиком і тут малі такі кусочки. Тож все я вже відполірую пізніше. А поки що спробуємо китайщиною. Скільки в мене це, на це часу піде, я не знаю. Надіюсь, вам ось так ось видно, що воно там щось та полірує. Ну, напевно, досить. І тепер, що ми маємо? Ну, дивіться, вже майже непомітно. Ще трішки відполірувати, але мені здається, що треба буде все ж таки, ось тут була царапка, я її залив лаком, зрізав все лишнє катером, і отак от воно виходить. Тож ще трошки пополірую. А ви тим часом підписуйтесь, ставте лайки за те, що я вам всяку таку фігню знімаю. То ви хоч будете знати, як воно робиться. Погнали! Китайщина. Треба просто почекати, і все воно відполірується. І потім тут зріжу, відполірую, далі зріжу, відполірую, знизу зріжу, відполірую. І отак от все зрізати і полірувати. Е, не хотілося б фарбувати пів автомобіля, е, тому... Але полірувати потім уже на самий фініш, напевно, буду великою поліровочною машинкою з